Дельфінії в природі – це, як правило, однорічні і багаторічні рослини. Так і в культурі зустрічається дельфіній однорічний і дельфіній багаторічний. Дельфіній однорічний, його часто називають дельфінів, дельфіній Аякса. Однорічний дельфіній висівається весною відразу в ґрунт. Це однорічні рослини різної висоти, від тридцяти до метра висотою, в залежності від сорту. Часто їх квітникарі називають паличками-виручалочками, тому що дельфініума однорічного дуже короткий термін від посіву рослин до квітування. Навпаки, дельфініум багаторічний від посіву до квітування проходить до двох років. Не всі багаторічники розмножуються насінням. Особлива заслуга дельфі-, сортів дельфініума – то, що їх можна розмножувати насінням. Нині в культурі поширені дельфініуми тихоокеанські, Пацифіка і міжвидові гібриди новозеландські. Це найбільш новіша сортосерія гібридів дельфініумів. Новозеландські дельфініуми виділяються високою морозостійкістю, махровістю квіток і стійкістю в культурі. Тихоокеанські дельфініуми були створені в Америці. У нас ці рослини не настільки довговічні. І взагалі, як і в світовій культурі, їх часто культивують як двохрічні рослини. Тобто в перший рік їх сіють, вони прекрасно зимують, на наступний рік вони чудово квітують. Але наступну зиму, як правило, не перезимовують. Через то їх вирощують як двохрічну культуру. Сіємо, зацвіли і потім сіємо нові рослини. Коли ми можемо сіяти дельфініум? Взагалі потрібно слідкувати, тому що насіння дельфініума має дуже короткий термін зберігання. І якщо у нас вже старе насіння, його можна замочити у стимуляторах росту для того, щоб покращити його схожість. Найкраще дельфініуми, якщо в нас багато насіння, можемо висівати під зиму. Підзимні посіви ми проводимо уже десь в кінці листопада місяця, щоб земля, щоб наше насіння не встигло прорости. Для цього підготовлюємо грядку. Вона повинна дещо бути припіднята над поверхнею ґрунту, щоб взимку не застоювалася волога. І проводимо посів.
Загортаємо наші грядочки і обов'язково ставимо кілочки або етикетки, помічуємо, де ми посіяли, тому що багаторічні рослини, вони не так швидко сходять, як однорічники. І весняні бур'яни можуть зійти значно швидше, і ми можемо загубити наші посіви. Для того, щоб ми наші посіви не загубили, ми підзимній посів так же само можемо провести в контейнери. Набираємо сюди родючу, дреновану, хорошо дреновану землесуміш. Тут може бути садова земля, добре перепрівши перегній, річковий пісок і нейтральний торф, тому що дельфініуми не люблять кислих ґрунтів, вони більш схильні до нейтральних і лужних ґрунтів. І не люблять застою води, але потребують дуже родючих ґрунтів. Заливаємо наш контейнер обов'язково, не дивлячись, що ми сіємо під зиму, ми наш контейнер обов'язково заливаємо, проводимо посів насіння, присипаємо насіння десь на сантиметр. Тобто, якщо ми робимо підзимній посів, ми сіємо насіння дещо глибше, чим ми це робимо у себе на підвіконнику чи в теплиці, тому що наше насіння може вимиватися талою водою. На ньому буде лежати сніг, тому ми десь заглиблюємо на один сантиметр. Контейнер ми можемо просто залишити на поверхні ґрунту, але краще його прикопати в ґрунт. Тобто ми викопуємо ямку на глибину контейнера і присипаємо наш контейнер. Весною такий контейнер не буде. Тобто присипаємо на, на рівні ґрунту. Якщо ми його закопаємо глибше, в ньому буде застоюватись вода, і це буде шкодити нашому насінню. Присипаємо на рівні або дещо трошки вище. Узимку такий контейнер не буде е, страдати від різких перепадів температури. Він буде на рівні промерзати на рівні з ґрунтом, а навесні він не буде пересихати, тому що землесуміш в контейнері буде підтягувати вологу з ґрунту, за ним буде легше слідкувати. І ми не загубимо наші посіви, тому що ми будемо знати, що в даному контейнері було висіяно насіння.
Якщо ми не посіяли наше насіння під зиму, або в нас його дуже мало, ми його в відкритому ґрунті можемо посіви просто загубити, тоді ми сіємо дельфініум десь всередині березня місяця на підвіконнику, на підвіконні або у теплиці. Так же само в родючу добре дреновану суміш, проливаємо її водою, висіваємо насіння, присипаємо його десь на пів сантиметра, на п'ять міліметрів. Добре уплотняємо і після посіву опять же добре зволожуємо ґрунт. Для того, щоб наші сходи були рясніші і швидше зійшли, насіння дельфініума можна стратифікувати. Тобто ми замочуємо насіння, замотуємо його у вологу салфетку, складемо його в кульочок і можемо покласти в морозильну камеру, щоб воно там промерзало дві-три неділі. І потім ми вже його висіваємо в горшок і так же само накриваємо склом і чекаємо до появи всходів. Коли появляються перші всходи, ми обов'язково стекло знімаємо і вже потім слідкуємо, щоб наші сходи не пересихали. І коли появляються вже два-три справжні листочки, ми розпікіруємо рослини в окремі горщики. І якщо наша суміш не зовсім родюча, рослини ростуть дуже повільно, їх можна підживлювати через дві, через неділю після пікіровки, їх можна підживлювати комплексними добривами, які включають азот, фосфор, калій. Е, можна перші підживлення проводити виключно азотними добривами, які будуть спонукати ріст рослин. Зацвітають, якщо ми висіваємо наші рослини в теплицю, чим раніше ми їх посіємо, ми можемо отримати перше цвітіння вже десь у цьому ж році, в серпні-вересні місяці. Але це цвітіння буде не дружне і не таке пишне. Суцвіття будуть дещо менших розмірів. І при дуже ранньому посіві потрібно обов'язково підсвічувати розсаду. Якщо у нас немає такої можливості підсвітки, то лучше висівати десь із середини березня, не спішити з дуже ранніми посівами. До зими наші рослини е, розпускають, формують розетку листків, і так вони перезимовують. А вже і десь у вересні місяці їх у сіянці вже можна висаджувати на клумбу, там, де вони будуть рости, на постійне місце їхнього зростання. В наступному році ми отримуємо чудове цвітіння дельфініумів.
Висаджую саджанці дельфініумів на самому сонячному місці. Це рослини сонця. Але в жарких регіонах, де влітку досить високі температури і мало вологи, можна рослини висаджувати на півтіні, там, де буде тільки ранішнє сонце і післяобідня тінь, яка буде прикривати рослини дельфінію від палких сонячних променів. Дельфініуми, як я вже говорила, потребують дуже родючих ґрунтів, тому перед посадкою в ґрунт можна додати компост або добре перепрівший перегній, або інші якісь органічні добрива. Дельфініуми краще висаджувати групами. Це самі високорослі рослини в нашому квітнику, які будуть створювати структуру нашої композиції. Їх висаджують на задньому плані або в центрі клумби. Можна взагалі висаджувати окремі групи дельфініума. Найкраще вони дивляться десь по три-п'ять рослини. Висаджують їх десь на відстані сімдесят сантиметрів один від одного, тому що рослини дуже високорослі. Навесні, коли наші дельфініуми вже проросли, відросли десь на сантиметрів п'ять, ми слідкуємо, щоб у одному кущі було не більше п'яти, максимум сім пагонів. Решту пагонів ми виламуємо, тому що якщо буде дуже густий кущ, наші суцвіття будуть дуже дрібними і ми не побачимо пишного цвітіння чудових дельфініумів. Навесні обов'язково потрібно рослини підживити комплексними добривами азот, фосфор, калій, можна замульчувати компостом. Але коли ми проводимо мульчування, бажано, щоб мульча не контактувала із стеблами, тому що дельфініуми дуже схильні до пораження грибковими хворобами. Рослини поливаємо тільки при необхідності і бажано зі шланги під корінь, або організовувати капельний полив. Звичайно, дельфініуми переносять і дощування, але при цьому ми можемо спонукати до появи мучнистої роси. Тобто навесні, якщо ви знаєте, що є мучниста роса на інших рослинах, то дельфініуми бажано профілактично обробити проти мучнистої роси. В подальшому дельфініуми необхідно підв'язати. Коли вже рослини досягають п'ятдесят-сімдесят сантиметрів висотою, їх потрібно обов'язково підв'язати до тонкої міцної опори. Можна їх навіть поставити Дві-три біля куща можна підв'язати окремо кожний пагін, тому що пагони дельфініума дуже крихкі і вони легко виломуються, особливо від пориву вітру під час дощу. Після відцвітання суцвіття дельфініумів обрізаємо і через деякий час відростають нові пагони. Після відростання нових пагонів старі пагони ми повністю видаляємо.